Оці всі потуги цієї темряви залякати всіх, знову там розмахувати орішником, знаєте, до чого приведуть? До нової, ще більш жорсткої карми. Не тільки на Камчатці почне все вибухати там і топитися, по всій рашці. У тої ж їхньої чудової столиці два сьогодні варіанти. Або вона піде під воду, там прекрасне пусте озеро під цією Москвою знаходиться. От, достатньо невеликого землетрусу або вибуху, який спровокує 4 бали, і 11 мільйонів чи 12 їх там уже разом із заробітчанами підуть в те озеро. Достатньо зробити якісь перші там кроки до ядерної війни вселенської. Включається лазерна зброя, про яку ще поки що не кажуть, і Москва згорить за 3 дні. Ось так воно зараз виглядає. Тому вони граються з вогнем, зі своїми заявами, зі своїм оцим розмахуванням цими ядерними дубинками і так далі. Тому, ще раз кажу, Трамп зараз керований всевишніми силами і ієрархією світу. І він буде робити рівно те, що відповідає божественним законам, не забуваючи про інтереси Сполучених Штатів. <laughs> Бачите, і з тарифами, і з усім він, як справжній бізнесмен, обов'язково акцент ставить, що із будь-якої ситуації вони повинні вийти, так би мовити, з плюсом. Інакше б ця країна не існувала, якби вона не була такою прагматичною.
Знаєте, після того, що Росія робить з Україною, то українці сприймають пророцтво про те, що Москва згорить за 3 дні, досить оптимістично.